Я думаю, що для нас самий небезпечний період буде це період між першим і другим туром виборів в Україні.
Почему? Почему?
Ну, тому що коли особливо, наприклад, кандидати чи вже два претенденти почнуть з'ясовувати там, чесно чи нечесно, наскільки нечесно там підрахували тому чи іншому голоси, да от. Себто піде завантаження у свої внутрішні проблеми, особливо якщо результати другого туру виявлять іншу сторону, що програла, незадоволеною, якщо вона відважиться на якісь, а путінська Росія працюватиме над тим, щоб накаляти страсті зсередини, використовуючи потенціал і п'ятої колони, і
Да самое главное, чтобы ЦВК не фальсифицировала, а то тогда Путин не страшен будет.
ну, це все в комплексі. Якби тут якби можна, ми самі собі можемо влаштувати добрячий сценарій хаосу.
Ну да. Об этом и речь.
І от якраз те, що відбувалося в 2014 році, поки йшло переформатування влади, по суті, Росія розцінила це карт-бланш для того, щоб втрутитись в наші справи.
Не, ну у нас-то президента будет.
Тому, якби,
У нас тогда президента не было, никого не было. А пока ж сменится президент. Старый-то президент есть.
ну, є, звичайно, я ж говорю не про нашу логіку, а про логіку з того боку.
То ли он продолжит, то ли будет новый. А, ну,
От. І це не просто логіка і споглядання, це активні дії. Тому якраз в даному випадку матиме місце такий сценарій небезпеки на ось цей період. І що переважить? Чи бажання, скажімо, в подальшому споглядати, приймаючи певну закулісну участь, але чекаючи там результатів парламентських виборів, які будуть восени, з тим, щоб забезпечити більш-менш нормальне завершення будівництва потоків, от. Чи, можливо, вгору візьме підхід, що з потоками якось потім розберемося, от, а зараз з'явилось вікно можливостей далі дестабілізувати Україну, перетворити її в те, що називається failed state, те, про що, мовляв, друг Владимир говорив другу Джорджу ще в 2008 році на саміті НАТО Бухарестському. І що Росія не перестає твердити у різних своїх там дипломатичних, недипломатичних зустрічах до цих пір. Достатньо поглянути на висловлювання, там, навіть на публікації офіційних осіб, в тому числі з МЗС Росії, щодо, особливо коли вони аналізують, наприклад, роль і значення там Хельсінського заключного акту, який встановив, по суті, підтвердив повоєнні кордони. От, одне із таких питань, яким зараз задаються росіяни, що, ну, адресуючись до західних партнерів, мовляв, що, ну, дивіться, от, коли підписувався заключний акт в Хельсінкі там в 75-му році, тоді було там, здається, 35 країн, які підписали там, і чиї кордони там, мовляв, усталились. А от потім виявилось через 20 років, всього-навсього через 20 років, що країн уже понад 50. От як, мовляв, це відбулося? Непорядок. Потрібно, і оце, якби це так можна сказати, що це така собі гра слів, але насправді за цим стоїть от той підхід, який ми спостерігаємо, що треба, мовляв, повернути старий порядок, який був. Тобто ми, Росія, відновлюємо пострадянську
Территорию, да.
територію, то от там, скажімо, на Балканах була Югославія така собі, от, а там зараз 5 різних країн. Тобто це, по суті, обґрунтування ось цієї агресивної експансіоністської, інтервенціоністської лінії, яка почалася не з вторгнення в Україну, по суті. Ну, можна взяти. Вона була позначена, по суті, на Мюнхенській безпековій конференції 2007 року з відомої промови. От, до речі, буде наступна Мюнхенська конференція вже менш ніж за місяць. За місяць.
А интересно, Путин поедет или нет? Не знаю.
Навряд чи, навряд чи. Я думаю, що... Ну, але хтось з російського боку буде.